Крик батьків – це не виховання, це безсилля. І якщо ти зараз відчув укол всередині, слухай далі. Ми всі кричали, і всі потім казали собі: ну я ж пояснював, він не слухав, він довів. Але правда в тому, що ти кричиш не тому, що дитина погана, а тому, що ти не знаєш, що робити інакше. Крик – це момент, коли дорослий закінчився і включився твій внутрішній п'ятирічний. Крик – це коли ти втрачаєш контроль над собою і намагаєшся повернути контроль над дитиною. Крик не вчить дитину слухатися. Крик вчить її боятися. І найгірше, знаєш, що найгірше? Вона починає боятися не тебе, вона починає боятися себе, своїх емоцій, своїх реакцій, своєї спонтанності. Бо кожного разу, коли вона проявляється, ти вибухаєш. І ось що важливо зрозуміти. Крик не зупиняє погану поведінку, він зупиняє розвиток. Ти ніби натискаєш «поставити на паузу» її мозок, її цікавість, її безпеку. Дорослий – це середовище, а середовище, яке кричить, виховує дитину не бути собою, а бути зручною, тихою, обережною. Це не виховання, це страх виживання. Уяви її через багато років. Вона мовчить там, де треба говорити, боїться там, де треба діяти, вибачається навіть тоді, коли невинна. Вона буде вирішувати конфлікти так, як ти вирішував їх з нею. Ти не поганий родитель, ти просто не вчився інакше. Нас ніхто не вчив. Але тепер є шанс змінити сценарій. Почни помічати момент перед тим, як закричати. І зупини себе. Один маленький крок, одна пауза, одна нова реакція. А в курсі формування особистості я покажу, що робити замість крику, щоб дитина росла поруч із дорослим, а не виживала поруч з його внутрішньою дитиною.